Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую в мій влог, в мій день. Я думаю, буде цікаво. Дуже вам вдячна за ваші підписки, вподобайки, за коментарі. Це дуже важливо. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів, Божої благодаті і мирного неба всім нам. І ще раз дякую вам, що ви були зі мною цей рік. Вийшла на фотосесію шапочки <laughs> на сірому фоні і в своєму кардигані з твіду. Як добре вміти в'язати. Шапочку зв'язала, під любий одяг можна, під любий ваш куртку, верхній одяг. Снудик теж зв'язала, одягла тепленько. Ось ансамбль. Похолодало. Так, де мій кардиган? Десь був кардиган з твіду, ось такий шикарний. Ну, ви знаєте, трішки можна б рукава й дов'язати. У мене там ще залишилось трішки на бобінці. Мабуть, потрібно дов'язати, хай ширший буде манжет, бо він буде всихати. Який він теплий. У мене тут твід і Alize Lana Gold вісімсот в одну нитку. Він, дівчат, теплющий, він як кожушок такий. Як показати без застібок. Ой, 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 це я рука тут моя. Не видно довжини. Ось такий. Так що клас. Коли вмієш в'язати. Ось показую вам кардиган у всій красі. Зараз я тут вийду на трибуну, щоб ви мене побачили. О, бачите? Холодно, то я тут прибираю аудиторію і покажу вам. Дивіться, всихає, дуже всихає твід. Я чогось, е, оцей рукав був мені нормальний. Отак, дівчат. Я його не одягала два роки, і він всох. Бачите, як всихає? Це хто в'яже. То візьму, в мене залишилось на бабінці, і дов'яжу. Можливо, навіть кофту ту не буду брати, залишу на роботі цей кардиган. Тут в мене додавання ниток, бачите, видно ось полоски. Так. Отак і отак. Це в мене Alize Lana Gold вісімсот, тільки була сіра, а це коричнево-сірий меланж. Не хотіла докуповувати, зміксувала твід, щоб вона мега тепла, вона нереально тепла. А тепер, думаю, можливо, треба було зробити застібки.
Але тут такі на великих спицях в'язала, можна маленькі гудзики добути і ці дірочки закрити. Ну, ще думаю, поки, поки ні. Яка там ще зима буде, можливо, і потрібно. Дивіться, як буде зручно і гарно. Комірця не робила, щоб мене не душило. Цю пряжу мені Анна Горялова дарувала, моя рукодільна подружка, то ось такий в мене є шикарний кардиган теплючий. Ще раз скажу, класно, коли ти вмієш в'язати. Так, а я буду працювати. Зараз справлюся з робочими справами і буду в'язати другу шкарпеточку, бо на рукодільному каналі вже закінчуються спільники, а в мене тільки одна. Це я тут собі вже підлаштувалася. Зараз вимкнуть світло, я сяду, тут світло мені біля вікон, <laughs> аудиторія світла, і буду в'язати, буду творити. Сьогоднішнє завдання моє зв'язати шкарпетку. Подивимось, що в нас вийде. Я тільки ось розподілила на висоту п'ятки. Подивимося. Пішла я працювати, ще ми сьогодні з вами побачимося. Сьогодні записую такий влог. Дівчатка просили. Влоги, то влоги будуть. Ну, це влог буде на канал Жіночий щоденник Валентина. Ось так. Пішла працювати. Дівчат, а ви знали, що знову в новому році потрібно міняти швабру і віник? Я купила. Ходили за покупками, у нас відміняється. Я на роботі, чоловік був на роботі, ну зламалась машина, він вдома. Так що готувати доводиться більше. Пішли, скупилися. Зараз буду займатися готуванням, а син помиє підлогу з чоловіком. Я попилососила. То знаю, за такими цими, знаєте, обрядами чи якось так. А віник старий, куди віник? До речі, старий віник в квартирі чи в будинку повинен бути тільки один віник, і мести одним віником повинні. А той старий віднесу у сарай чи в гараж, туди потрібен і туди. Сьогодні в нас тридцять перше, останній день нашого чергування. У погребі ми місяць чергуємо, то замете чоловік старим віником в погребі, поки я буду готувати. І віднесе в сарай, а потім уже видно буде. Ну, ви знаєте, за рік віник і не зношується. З віником багато цікавих обрядів. Не обрядів, а забобон, так би мовити, що, наприклад, якщо в магазин, оце в мене, ви знаєте, таке було, в магазині в нас було дві, два відділи, і мили ми вдвох одним віником. Віник був мій. Це неправильно. То тепер, як я буду перебиратися в нове приміщення, то потрібно купити мені новий віник і візьму нову швабру. У мене то є стара, але я старою буду ззовні мить, там такий металопрофіль, а новеньку куплю. Ну, я беру в магазин оцю на На поролончику. Нею гарно плитку мить і збирає воно все ловко докупи сміття, оте не потрібно і замітати. Ну, замітати то потрібно, але буває, як таку просто було прибирання, то гарно назбирує на себе всю, все сміття. Ось так, дівчата. Так що віник — це теж сакральний інструмент. Ну що, повишиваємо трішки і погомонимо, дівчат. Що готуватимете на Новий рік? Я не знаю, чоловік на роботі, ми з сином, я теж на роботі, син, можливо, зі мною зустріне, бо йому хочеться зустріти Новий рік зі мною, то щось будемо думати. Що готувати, не знаю, щось таке закусочне, звісно, бо в польових умовах, так би мовити. Мікрохвильовка є, картоплів тушить не будемо й голубців. Можливо, першого числа тоді можна зустрітися з друзями, а ніхто не зустрічатиметься, бо чоловіка немає. Я щось думала, що він може явиться, ну немає, поїхав тільки. І знаєте, якось з роками вже настрій не той, чи то ситуації в країні, якось так, дівчат. Вишиваю напівхрестики. Ось такі в мене справи. Взяла велику голку, тут канва величенька, великі отвори. Думаю, вишиватиму великою голкою, швидше буде. І поки ще окулярів не, не одягаю, бо ввечері я одягаю окуляри, мені не видно. Ну, я до вишивки не торкалась давно. В принципі, дівчат, тут не так багато вишито, мені хочеться вже його вишити. Хоч щоб одна готова робота була у мене, але самі знаєте, як з часом і так далі. Зараз тут я додивилась, тут у мене напівхрестики, то справа піде швидше. Зараз вишию половинку листочка напівхрестиками. Що хочу сказати, ниточки це не ді ем сі. Я поки переносила цей набір, знайшла, що в мене загубилось було дві ниточки. Ось ця залишок коричневого. В принципі, вона схожа з ді ем сі. Коли я стала його отак витягувати, воно жахливо плуталося. А коли розплутала ді ем сі, відрізала і почала витягувати ниточки, все йшло легко. Ну, не знаю, як там в наборі, що нам виробник зазначив, можна, в принципі, глянути. Оце отакий повинен бути, ну, чи вам хоч видно, що я показую. Отакі, отакий сюжет. Бачите? А що тут? Зараз глянемо, що тут вони пишуть, що в наборі чиї нитки.
Не бачу я зазначення. Якісь нитки та й усе. Так, знімаю, то працюємо далі. Ось такі, дівчатка, справи. Дождались нарешті снігу. Так хотіли ми його, то сніг тепер у нас є. Так, мабуть, треба окуляри. Синок, принеси мені окуляри, будь ласка. Бо таке, дівчат, хоч і на півхрестика не видно. Воно тут замальований цей хрестик. Не бачиш, куди тобі його просунути. В футлярі там, синок. Ну, от тобі. І маєш без окулярів до рукоділля ніяк. Хоча я в'яжу ще без окулярів, але там як якісь такі елементи, то потрібно одягти, щоб придивитися, щоб було точно, якщо лицеву гладь четвіркою таким кольором до сірого, то, звісно, ще не одягаю. Якщо щось таке, якийсь складний конструктивний елемент, то придивляюся. А тут потрібно мені придивитися. Хоча взяла й велику голку, і канва тут, не знаю, десь повинно бути написано. Ну, ви знаєте, я ж коли замовляла, я, мабуть, вже казала, я думала, це оригінал. Я якось не дуже в цій вишивці знаюсь. Бачила, що вишивали дівчата. Я замовила, це, виявляється, репліки китайські. Але, в принципі, як потренуватися, буде добре. Я замовила перена... підбір, перенабір теж в мене є. Саме з цих парижських вишивальниць. Нитки підібра... підібрали. І ні, схему, мабуть, чи схема з нитками. Мабуть, схема. То тоді буду ще як вишивати, вам розкажу про свої пригоди. Синок, ти почув за окуляри? Не найду, там я вишивала, в'язала десь, дивися там. На поличці. Коло дивана десь. Ось такі, дівчаточка, справи. Веселі, не веселі, ну але, слава Богу, живі, здорові, то і так, діждали вже Нового року, прожили рік. Дякую. То Дуже добре. Будемо триматися далі і чекати перемоги нашої. Чекати і докладати зусилля. Кожен, які, кожен як може на своєму фронті. Я говорила на фронті, дівчатка поправляли, що в нас не фронт. Ну, це, звісно, що так образно, так би мовити, можна сказати, що кожен працює на своєму місці, наближаючи нашу перемогу. Ми в'яжемо, оце зараз трішки повишиваю, а на вечір буде в мене, дівчатонька, в'язання, бо теж треба в'язати, утеплювати. Ну, якось так. Ну що, трішки поговорила, не буду відволікати, такої інформативності в мене немає. Буду я прискорюватися в своїй роботі, щоб хоч трішки просунути, щоб було видно результати. До речі, я не сфотографувала, що та як, мабуть, сфотографую, щоб було для себе подивитися, які в мене результати. Все тоді, мої любі. На цьому я буду прощатися з вами в сьогоднішньому такому невеличкому моєму влозі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за вподобайки. З вами була Валентина. Ще побачимось. До побачення!